Мир вам, браті і сестри, звісно, якщо ми пам'ятаємо, що мир – це не відсутність війни, але відсутність Москви. Вітаю всіх з Днем провокатора. Рівно 10 років тому в цей день розпочалися бої на вулиці Грушевського. Тоді вперше з часу набуття незалежності українська нація проявила себе як доросла європейська нація, здатна на адекватну реакцію на приниження. Це молодь спробувала штурмувати адміністрацію президента, але про це ми поговоримо трошки пізніше. Спочатку актуальні новини. Департамент контррозвідки СБУ знову в топі. Знову рванули Транссиб, це вже вдруге за добу, і це чудово. Це знову відбулося в Бурятії. Я думаю, що це сподобалося самим бурятам, тому що практично всі ті буряти, які пішли воювати в Україну, уже, дяка Богові, крякнули. Їхні сім'ї, мабуть, уже проїли гробові, тепер уже війна прийшла туди до них, підривається залізниця, і я так думаю, що в подальшому не тільки залізниця, всім треба рихтуватися, виїздити в Китай. Коротше кажучи, все, все добре. Як ми вже казали, зараз 60% всього товарообміну, який здійснює РФ з усім світом, іде от саме по оцій залізниці. Це те, що в Китай. І те, що з Китаю, і вона одна, і якщо її періодично рвати, то це надзвичайно б'є по їхній економіці. Коротше, СБУ знову в топі, це майже так само класно, як головне управління розвідки. От я кажу це і ніяковію. І ніяковію я вже з 2014 року. Ми ж завжди звикли зневажати ментов. А потім бац, коли почали створюватися добровольчі батальйони в 2014 році, навіть ми створили Святу Марію, то довелося оформлювати хлопців в Нацполіції. І це було якось, скажімо, сильно соромно з одного боку, з другого боку, тодішнє керівництво Нацполіції, Міністерство внутрішніх справ, вірніше, Аваков, якого ви не любите, але тим не менше він дуже багато допоміг створенню добровольчих батальйонів і їхньому озброєнню. Ви просто маєте зрозуміти, наскільки боялися всі чиновники оцим от відморозкам давати зброю, куди вони її повернуть, що там буде, кого вони повбивають, а потім відповідати самим. А от Аваков був абсолютно безвідповідальною людиною, він пачками давав зброю добровольцям, значною мірою на тому тоді і виїхали. Ви кажете, він поганий, я не буду сперечатися, у мене немає інформації, але принаймні тоді він був добрий. А потім ми завжди звикли очікувати тільки гідоти від СБУ, і нічого крім гідоти не бачили, а потім раз і бачимо, що от СБУ справді робила багато роботи і ще з 14 по 19 рік, і тепер робить багато корисної роботи. Звісно, що є повно СБУшників в інших департаментах, які потвори, але от ДКР і навіть частково іноді ДЗНД Зараз все-таки займаються тим, чим і мають займатися. Коротше, у мене весь язик покусаний і вуси, ви бачите, розкуйовджені, тому що хвалити Службу безпеки це от важко, але доводиться. Високопоставлений американський чиновник Джефрі Паст заявив, що Сполучені Штати збираються до 2035 року вдвічі скоротити доходи Ерефії від торгівлі нафтою і газом. Від торгівлі газом уже доходи скорочені втричі, між іншим, але нафти вони продають дуже багато. Як це вдасться зробити за допомогою цих дірявих санкцій, ніхто не знає. Ну, принаймні, намір позитивний. Так що нам з вами, браті і сестри, протриматися всього лише до 2035 року, потім буде трошки легше. Тепер Китай. Китай, мудрість Китаю в його боягузтві, насправді. І його боягузтво призводить до ефективності іноді. Зі Сполученими Штатами Китай воює наркотою, а не стратегічними ракетами. А Тайвань збирається повертати не військовим флотом, а корупцією. Reuters опублікував розслідування, що за останній рік, ну це перед виборами в Тайвані, які багато що будуть вирішувати, в Китай в'їхало більше тисячі тайванських чиновників, попри заборону з боку Тайваню. Це переважно гомінданівці, це партія Гоміндан, на яку робить ставку Китай. У Гоміндана дуже хороші шанси перемогти на виборах, а одна з програмних тез Гоміндана – це зближення максимальне з материковим Китаєм. І от їх все-таки якимсь боком ввозять в Китай, і тисячу ввезли. Це різного роду чиновники, в тому числі високопоставлені тайванські чиновники, безкоштовний проїзд, безкоштовне проживання, безкоштовні розваги, безкоштовні обіди, безкоштовні повії. Коротше кажучи, все як має бути в Китаї. Коротше кажучи, Китай готується до тайванських виборів. До виборів, на яких має програти тайванська незалежність. Ми, українці, теж виграємо в бою, програємо на виборах. Така наша доля. В іншій частині світу, але це так само важливо для нас, раптом потеплішали стосунки між іранським генеральним штабом і Саудівським міністерством оборони. Вони там збираються зараз їздити один до одного і цілуватися, і покращувати стосунки. Це парадоксально, але так. Я нагадаю, що Саудівська Аравія – це найближчий союзник Сполучених Штатів на Близькому Сході. Вся зброя там новітня. Вони мають Петріоти, ці саудіти, вони мають F-35, вони беруть участь в розробці новітньої авіації, тобто беруть участь в фінансуванні розробки новітньої авіації. І оце от зближення військових відомств – це дуже загрозлива річ, але так само це показує, наскільки завжди вдала і прозорлива зовнішня політика Сполучених Штатів. От нема такого куточку світу, де би Сполучені Штати не лажанулися в своїй зовнішній політиці за весь післявоєнний період. Тому ми і закликаємо їх не займатися політиканством, а застосовувати грубу силу. От брутальна сила – це фішка. Не треба думати, не треба інтригувати, не треба жодної дипломатії. Бий ракетами по всьому, що рухається, і буде вам щастя, а нещастя не буде. Не знаю, як сказати це англійською. І нафту треба не купляти, не регулювати, не санкціонувати. Її треба відбирати. І це ганебно, що саудіти розпоряджаються саудівською нафтою. Це оксюморон, цього не може бути, це недоцільно. Давати варварам зброю, це жахливо. Тобто варварам вони дають, нам, людям цивілізованим, дають якусь рухлядь. Оці от GLSDB, які мали бути поставлені ось-ось, виявляється, будуть в кращому випадку поставлені тільки через півроку. Коротше кажучи, Зеленський заявив, що треба багато бетону. У нас, слава Богу, каже він, багато бетону, і треба заливати бетон, робити укріплення. Ідея така, що от по всій лінії фронту, по всьому кордону, аж до Західної України робити бетонні укріплення. Це дуже правильно, але цим, можливо, треба було займатися от замість розмов про величний наступ. Тобто скріплювати цю оборону, закопуватися і бетонувати, і мінувати. Тому що зараз взимку заливати бетоном – це от як? Для того, щоб гроші змити. Звісно, що потрібні укріплення, звісно, що потрібно йти в тотальну оборону, в глуху оборону на більшості ділянок нашого кордону і навіть на більшості ділянок фронту залишити для активних дій там трохи місця, але взимку бетонувати. І от наскільки СБУ і наші спецслужби, і Головне управління розвідки, і ССО добре навчилися діяти в ворожому тилу, там у Ванюшики дістають уже аж до Бурятії, будуть, дасть Бог, діставати і далі, настільки погано ми все ще вміємо діяти на Заході супроти середовищ політиків і організацій, які підтримують Ерефію в Європі, наприклад. Московити труять і купляють, труять і купляють. Ну, у нас, щоб купляти, не так, щоб сильно багато грошей, але треба думати, світ швидко змінюється, і він стає значно менш ввічливим і значно менш устійливим. Отакі от добрі люди, як Орбан, і такі от добрі люди, як оця от польська профспілка мутна промосковська, яка влаштовує все це на кордоні, це вони, от хіба вони мають право на спокійне життя? Німецький уряд уже офіційно висловлює обурення тим, що робиться на цьому кордоні, адже страждає вже і німецька економіка. Ми вже наші збройні сили недоотримують паливно-мастильні матеріали із-за оцих польських так званих страйкарів, а насправді це московська агентура. І тут уже видно, що це московська агентура, просто з московською ніхто нічого не може зробити.
От всім же очевидні ці зв'язки, всім очевидні наміри, всім очевидні дії, ніхто нічого не може зробити, тому що от ніхто нічого не може протиставити оцим блокадам. Треба вчитися протиставляти щось цим блокадам. Я сподіваюся, що ми швидко навчимося. Але якщо це буде діяти, наприклад, українці проти польських страйкарів, це буде дуже погано. Тобто це мають діяти дружні поляки проти цих польських страйкарів. А ці от дружні поляки мають виховуватися, якось встановлюватися зв'язки по церковній лінії, по будь-якій лінії. І, власне кажучи, ми повинні мати активні, радикальні проукраїнські середовища в кожній країні західного світу. Так свого часу, наприклад, Сполучені Штати програли війну не В'єтконгу, вони програли війну американським студентам, вони програли війну власним університетам. От американський уряд змушений був капітулювати у В'єтнамі, втекти звідти і кинути своїх союзників не тому, що В'єтконг був такий сильний, не тому, що допомагали Китай і Радянський Союз цьому самому В'єтконгу, а тому, що американські студенти, оці от хіпі і наркомани, виявилися сильнішими за своїми впливами, ніж американський уряд. Вони краще впливали на американську внутрішню політику, ніж американський уряд. Таких проукраїнських хіпі і наркоманів ми повинні мати в кожній країні в достатній кількості, а краще ще не наркоманів, а добрих християн. Ми зараз трошки працюємо, намагаємося, ну, братство важко, у нас весь актив зараз на фронті, важко, скажімо, чіплятися іще і за західну політику, але дасть Бог, якось впораємося. От та сама Угорщина. Ясно, що угорці не люблять українців. Ну, вірніше, значна кількість угорського політикуму не любить українців. Це, до речі, от дивіться, що все-таки практика зґвалтувань, виявляється, є ефективною. От ті, кого московити найбільше гвалтували, ті цих московитів найбільше і люблять. От в Україні найбільше проросійські настрої були саме на тих територіях, де був Голодомор. От там, де вони найбільше знущалися, там московитів і найбільше любили. Там, де до Голодомору не дійшло, не під більшовиками, ті частини, які не були під більшовиками, оті от значно менше любили московитів. Східна Німеччина значно більше любить московитів. Там більше промосковські настрої зараз в Східній Німеччині, ніж в Західній Німеччині, хоча Східна Німеччина була практично під окупацією совітів весь цей час. І от вони їх там жухали, вони їх там пригнічували, вони їм там забрали у них всю свободу, вони били їх ногами, вони не випускали їх за Берлінську стіну, вони знущалися над ними. І от вони їх тепер після всього цього люблять. Угорщина, 1848 рік. Московицька армія прийшла і придушила угорське повстання, потопила в крові, закидала всі криниці цими порізаними угорцями, зґвалтувала всіх їхніх жінок.
Потім в 1945 рік радянська армія повторила це іще тільки в більшому масштабі, зґвалтувала всіх, кого там бачила, чоловіків вбивала, калічила і все таке інше. Потім 1956, це придушення угорського повстання, так само придушили танками, всіх погвалтували, побили і все таке інше. Тепер угорці страшенно люблять московитів. Щоправда, на щастя, як відмічають, як зауважують, краще сказати, як зауважують, давайте будемо вчитися говорити українською мовою, мовою Шевченка і Фаріон. Як зауважують, все-таки заяви Орбана стають дедалі м'якішими. Там зависло для Угорщини 3 мільярди доларів від європейських фондів і взагалі Єврокомісія, Євросоюз вміє, скажімо, рухати грошима. І от що погано, що Орбан, що ці республіканці роблять Україну розмінною монетою. Він каже, дайте нам грошей, інакше ми будемо голосувати проти України, проти надання допомоги Україні, блокувати будемо допомогу і проти початку переговорів про вступ до Євросоюзу. Ми будемо виступати. Республіканці кажуть, ви давайте нам, голосуйте за наші законопроекти, фінансуйте наші програми, інакше ми не будемо голосувати за фінансування для України. Тобто ці от добрі люди, от ми тут стікаємо кров'ю, країна стікає кров'ю, а їм от наплювати. Вони кажуть, та ні, ви нам от що-небудь зробіть тільки тоді. А як ні, то хай тоді от будуть стікати кров'ю, це буде на вашому сумлінні. Ну чи не потвори? Зараз уже Орбан каже, давайте ми укладемо між Євросоюзом і Україною угодою про стратегічне партнерство, а років там через 15-20 почнемо перемовини про вступ до Євросоюзу. Але Єврокомісія вже готує таку угоду. І щоб ви розуміли, що це теж років на 20 все. Тобто укладається така угода. Це важливо, це не просто папірець. Це запускається певний механізм уже. Цей механізм багато чого означає. Це вже і в фінансовому смислі так само це багато що означає. І потім будуть напрацьовуватися далі подальші механізми інтеграції. Це якісь там сотні томів законів і всяких регулятивних документів, і років через 20, можливо, колись Україна стане членом Євросоюзу, якщо Євросоюз до того часу все ще буде існувати. Євросоюз нам необхідний заради грошей. Але Євросоюз просто так не хоче давати гроші. Він каже, що в деяких моментах ви маєте цілувати диявола під хвіст. І це неприємні речі, це означає, що ми маємо відмовлятися від своїх релігійних і національних принципів.
Деяких і деяких дуже важливих принципів, і принципів нашої віри, і принципів нашого національного виживання, і тут потрібно буде дуже сильно думати. Я, наприклад, виступаю за аскезу. Навіщо нам гроші, навіщо нам статки, навіщо нам експортні можливості, якщо заради них нам доведеться відмовитися від своєї нації і своєї віри? От з нацією і вірою ми ще якось проіснуємо, і навіть зможемо колись перемогти, і навіть можемо протистояти. А бабки швидко закінчуються. Віра і нація, націонал-християнство. До речі, в неділю в 10:00 на Євгена Чикаленка, 14, братська літургія, і я виголошу натхненну проповідь. І якщо націонал-християнство вас цікавить так, як воно запалює моє серце, то приходьте туди і будемо якимсь чином комунікувати. Тепер про День провокатора. Чому я це згадую? Тому що я люблю цих провокаторів. Багато з них уже загинули в боях за вітчизну. Дехто все ще продовжує бій. І я згадую цих людей, які не побоялися тоді 1 грудня вийти, і ви пам'ятаєте, що їх одразу об'явили провокаторами, негідниками, що вони працюють на ментов, працюють на Януковича, що взагалі вони всі підозрілі люди. І навіть керівники Майдану, оці, що там були на трибуні, перелякані, одразу понаписували заяви в ментовку на цих добрих людей, в тому числі чомусь і на мене. Написали заяву, об'явили мене головним провокатором, хоча це абсолютно дурня, і я ніколи не маю стосунку до жодних подій. Як ви знаєте, я тільки теліпаю язиком завжди. І тим не менше вони написали заяву на мене як на головного провокатора, і я опинився в абсолютно дурацькій ситуації. Мене ловлять менти за нібито організацію цих безладів, до яких я не мав жодного стосунку. У мене вдома відбувається шмон. В той же час вони всім на Майдані розказали, що я ментовський агент, який взагалі мутний, і тут уже не можна з'явитися на Майдан, тому що до тебе одразу на тебе починають нападати якісь пришелепкуваті, що з ними робити? Ну от воно нападає. Просто бити його ножем, це значить, що ти підтверджуєш, що так, справді ти провокатор. Тікати від нього, куди, там менти. Коротше кажучи, вони вибили таким чином мене з Майдану. Я не можу на Майдані бути, не можу бути ніяк, ну і ніяким чином, коротше кажучи, звідти вони мене з цих подій на довгий час таки вибили. І деяких наших хлопців так само. І хлопці вже змогли повернутися тільки тоді, коли почалися бої на Грушевського. Та сама дія на Грушевського, просто менш ефективна. Розумієте, чому потрібно було це робити? Кілька сот тисяч людей на вулицях 1 грудня, обурених людей.
Людей, готових до дії. В той час правоохоронна система розгублена. Янукович розгублений, всі розгублені. Всю цю революцію можна було зробити за один день. 100 тисяч людей просто масою могли видавити всіх, захопити адміністрацію президента. А це ж в політиці головне – це символи, це символічне місце. Той, хто в адміністрації президента, той і влада реальна. От свого часу, наприклад, коли захопили повстанці резиденцію Мілошевича. У Мілошевича ще було багато, нібито формально йому армія підпорядковувалася, репресивний апарат, але всі вже зрозуміли в країні, що той, хто сидить реально в резиденції, той і є влада. А Мілошевич з усіма своїми формальними правами і зв'язками уже ніхто. Так само і тут. Тобто символи важать і символічні місця, атрибути влади. Атрибутом влади є будівля адміністрації президента. І тому потрібно було за це діло чіплятися. Потрібно було за це діло чіплятися, потрібно було її захопити тоді, і були всі можливості. Але тоді між оцією радикальною молоддю і поліцією стали всі ці добрі люди, не буду називати їхніх імен, і захищали поліцію, між іншим. Бо коли через багато годин уже поліція накинулася на громадян на вулиці Грушевського, то ніякі оці от демократи і всі ці мешканці трибуни Майдану не стали між поліцією і громадянами. Вони не стали захищати громадян, їх там уже не було. Тобто вони захистили поліцію від громадян, а громадян від поліції вони не захотіли захистити. Це була найбільша підлість, і от з підлості, на жаль, все почалося, але потім от уже якби, скажімо, натовп слухався би весь час трибуну Майдану, то революція б не сталася. По сьогоднішній день у нас президентом був би Янукович, а ми всі були би вже в Москві. Було би тільки так, тільки завдяки от радикальній молоді і тим елементам, які все-таки тоді наважилися стрибнути, перший раз не вийшло, але потім не послухали трибуну Майдану і таки пішли на Грушевського, і тоді спорудили барикади, і тоді стали кидатися пляшками з запальною сумішшю, і тоді не побоялися і вступили в бої, і потім вступили в перестрілки. Тільки завдяки цьому режим Януковича впав. І цим падінням скористалися ті, хто були на трибуні Майдану, ті, хто були гірями на ногах революції, стали новою постреволюційною владою. А ті, кого вони називали провокаторами, пішли на фронти АТО. Ті, кого вони називали провокаторами, воюють по сьогоднішній день і становлять окрасу ті, хто всі ще живі, становлять окрасу Збройних сил, чи спецпідрозділів, чи Головного управління розвідки. Це найкращі люди країни. Найкращими людьми країни є ті, кого ви називали провокаторами. І от багато хто вже це розуміє.
Ніхто не вибачився. Ніхто не вибачився перед цими хлопцями. Ніхто не прийшов на могили багатьох із цих хлопців. А там вже були і Не пий пиво тоді, і там був Тарасій, і там було іще дуже багато людей, які вже загинули і яких я знаю по іменах і знаю особисто. Ніхто не прийшов на могили цих людей вибачитися за те, що опльовував їх 1 грудня і оці всі тижні після 1 грудня. Ніхто не підійшов до Данила, до Боргезе, до Тарантіна, до Чорного, щоби сказати: братани, ми помилилися, отак от просто нас ввели в оману. Ні. Ви тоді написали на них заяву в ментовку, а тепер вони за вас воюють. Ви потім бачили, що сталося в Білорусі. В Білорусі от просто не виявилося провокаторів. І тому Лукашенко переміг. І досі сидить. І так би сидів би і Янукович. Та що я кажу? Все одно ніхто ніколи не визнає своїх помилок. Коротше, не знаю, як ви, а я віддаю шану провокаторам 1 грудня. Ви були перші, ви почали, ви наважилися. Слава вам і амінь.